Всім доброго ранку, двадцять шосте жовтня, дев'ять з копійками. Годинники перевели і сонечко вже так високо, а тільки дев'ять годин. <clears throat> Приїхав я на нове місце, куди тиждень назад перевозив бджіл в свої вулики. Зараз хочу подивитися, що там, тому що вечором тиждень назад я все-таки приїхав сюди, відкрив їх і дав підживлення. І на початку відео, а може навіть після цих слів, я вставлю, як воно, як, як, яку я давав, яке я давав підживлення і е, як я їх відкривав. І там трошки ще буде такого відео, якби ночного лісу після дощу. Так, запілім відосик. Почався дощ. Приїхав я вечором. <clears throat> Зараз уже скільки там? шість годин. Темніє. Оце думаю, я цю ловушку поставив на шершня, а вона як лійка буде водою набиратися. Ну нічого. Так. Нуклеусний парк. Все по-взрослому. И что, есть уже улов? Э, ты кто? Не, сучок упал. Думаю, рано на улов. Так. Це вулики. Зайдемо спереду. Закрита. Прилетіла їхня бджола. Вона була в машині. Сиділа в вікні, я двері відкрив, вона вилізла. І ось вона тут окружля біля них. Щас запущу, щас. Купив таку підкормку, пасту. Апіфонда, апіфонда. Щас я їх відкрию, положу. І їм трошки приоткрию, щоб вони, ну, невеликі літки зроблю, <clears throat> щоб вони там гасали. Ставимо на паузу. Так, уже положив, знизу прорізав, роздвинув трошки пакет. І <clears throat> на цих вуликах, що ці поддоня прикольні, ну не поддоня, піддашники прикольні, тим, що у них там є отвори, вони закриваються такою заглушкою. Це діаметр вроді сорок.
Тобі треба кормити, ти відкрив, поставив кормушку, вони залазять спокійно. Е, Не треба, закрив, все, там кришечка така. От я зараз розрізав, положив, і тут видно, вони вон уже пішли. Тут так, тут так само. То і все, я закриваю, і вони будуть <clears throat> споживати, мало ли там немає взятку або ще щось. Хоча в рамках є нектар. Е, нектар. Є мед, є, є корма, є і пергові рамки, і медові. Ну, побачимо. І зараз задожділо, поки вони тут освоюються, це ж нове місце. Е, будемо надіятися, ну, по прямой тут, наверное, кілометра чотири, що не полетять на старе місце. Так що такі діла. Так, все, відкрив їх. Получається, на вулику, на цьому, на великому, є ляток. І я його переоткрив, вона в щель залізла, то їхня. Коли я грузив, хотів подивитися, чи є там що, відкрив, то вона вискочила. Чи вона вилізла, коли віз в машині. Наверное, коли в машині віз, вона вилізла через той літок. І все, цим теж відкрив, дав. Але половину бумаги залишив. То, що у них літок на повну. І щоб, якщо будуть шершні, то менше було б їм проходу. О, почали вилазити. Що я зараз подумають. Уже, дівчата, ніч, давайте відпочивайте. Ну, а далі будемо дивитися. Не знаю, може так все-таки зроблю. Отам третій поставлю, отак третій і, і ще два. Так, щоб п'ятерочка тут була. п'ять по два, от тобі і десять. Ну, а там <clears throat> подивимося на мікронуклеуси ці. Я їх почищу. Надо буде купити в супермаркеті реєчку і туди приклеїть вощину і поставити на чотири рамки. Я так делав, ну, були тут матки, да, із цього. Із маточника виводив, держав такі запасні, а потім не було куди пересипати їх, чи як, я не знав, що з ними робити. Я їм наставку зробив, вони їм наставку там понаносювали, і розплод був, їм нектар, все прикольно було. От тут де бутилка, теж підставка, треба їх пофарбувати, бо вони не, не дуже. <clears throat> І що, отак. Ліс почти ночью.
І після дощика, але вже я по прогнозу казали, що будуть дощі наступний тиждень, то якщо прийду наступний ти- ну, неділю сюди, можна пройтись і пополювати тихесенько в резинових чоботях. І подивимося, є що тут чи немає. Так що от такий звіт, все зробив, як і казав. Так що поїхав відпочивати, завтра виїжджаю. Назад. І тепер я зараз вийду, <clears throat> відкрию дашки і подивлюся, що там беруть вони канді чи не беруть. До зв'язку. Ось так виглядає ділянка після того, як прибрали. Вже пройшло два тижні, це три тижні пройшло, як покосив. <clears throat> Тиждень назад повішав цю ловушку для шершней. Є тільки мухи. Шершень не спіймався. Чи ще не закисло так, як треба, але радує то, що бджоли не попали, значить не цікаво їм, і це добре. Так, і ось вулики, я вже їх відкрив, щоб там одною рукою не дергатися. Оцей, оцей вулик, він вже пустий, рамки на переплавки. Нуклеус на сто сорок п'яту рамку. От я давав їм таку під... давав таке підживлення. Беруть вони канді, виїдають, все ефективненько. Коштує такий кілограм два, два сорок чи два п'ятдесят п'ять, щось я такого. <clears throat> А тут, де більший вулик, тут слабше беруть, але також беруть. Мені подобається, ну, типу, цей піддашник, то що в нього є отвір, через який я просто канді поклав, і вони його беруть їсти. <clears throat> Але, ну як, всі більше використовують е- плівку. Я навіть і не знаю, чому використовують плівку. Я колись спробував, щось мені не сподобалось. Але оце дерев'яне, теж воно все порозсихалося, порвалось. Теж не, не дуже. Може в плівці робити такий отвір і якийсь язичок, щоб закривав отвір. І <clears throat> коли треба, підігнув, дав канді. І, і отак, таким способом, щоб уйти від цього дерева. Ну так я розумію, що може це дерев'яне, там є п'ять міліметрів висоти. Якщо вони почали тягнути язики від стелі, то їм вже мало місця, можна підставляти їм другий корпус. Якби бачив таке на відео.
<clears throat> І, і от таке. Нічого не, не помінялося, все стоїть. Сьогодні сонячно, але був дощ. А з міста виїжджав взагалі туман. Тут проїхав п'ять кілометрів і сонце світить. Одівся тепло, думав, що тут дубаря, ще ні. Але потихеньку в Португалію приходить осінь. Е, дощі йдуть і, і все. І сьогодні перевели годинники. Так що буде ніч сьогодні настане трошки раніше. У мене в коментарях запитували е, про медозбори, які в Португалії є. Ну дивіться, то, що я знаю, я ще в, в інтернеті там прогуглив. От зараз е, вже на підході <clears throat> буде жовта акація, евкаліпт е, і верес, вроді, да, верес починає цвісти тут в лісі. Потім десь е, січень-лютий будуть цвісти цитрусові. Апельсин, е, лимон, е, з такого. Е, ще на півночі, тут в моїй зоні немає, на півночі є каштани, які вони смажать, ну, смачні, непогані, як би сказати. Теж вони цвітуть і з них збирають нектар. Потім вся лісова флора, яка є в лісах. Але основний взяток це виходить березень, квітень, травень. Все. В кінці травня вже піднімається дуже висока температура. Там, може, ну, в цьому році не було, але я пам'ятаю, що один рік було тридцять п'ять сорок градусів в кінці травня, то моментально все стало жовтим. <clears throat> Ну, це таке, що я запам'ятав швиденько. Я вам ще відповім в коментарі, бо не було часу. Потім, що ще хотів сказати по поводу... Тут мені подобається, от зараз сонце піднялося, це якби вже осінь, кінець жовтня, а промені попадають на вулики, будуть прогрівати. Літом це значить буде раніше, бо сонце буде стояти вище. Якби для бджіл, для раннього їхнього обігріву і підйому, я думаю, що це буде норм. Ну а там по погоді, коли вони будуть вилітати, то вже інша справа. Е, але я залишив тут отут хво- сосну, сосну залишив, два евкаліпта. Е, думаю, що вони будуть создавати трошки е, затінку їм. Е, ну, як воно розшириться, розростеться, щоб не дуже жарило. Хоча тут сонце дуже високо піднімається, в будь-якій точці нема, так що є тінь. <clears throat> Не, не заховаєшся від сонця. Вже я зараз хочу накрити, поставити вулики, дашки на місце і взяв трошки фарби, пшикнуть на ті підставки, які не, не відрізняються від ґрунту, від залишків папоротника, через які можна впасти. Я взяв там якийсь і рожевий, і червоний. Ну, думаю, бризну попробую, хоча б так намітити, щоб їх обходити можна було. Ну і тут закінчуємо, переходимо на наступну локацію і там включуся. Отак вирішив пофарбувати. Є червоний і чорний колір. Може, один ще пофарбую рожевий. Ну, тепер хоч його видно. Як ідеш, то буде видно. І цей такий я в серебрянку фарбував чи що. А ходять тут хлопці з собаками, що ліс збирають чи щось не, не зрозуміло. Ні, мисливці зі зброєю. І це мене не пристреліть ще. <clears throat> Відкрилось. Напевно, вже ліцензія на полювання. Зайців стріляють та кабанчиків диких. Мій знайомий також їздить на полювання. Ну і все, отакий нуклеус, не знаю. Пшикнуть, попробувати його. Забувся взяти рулетку, щоб заміряти розмір рамки. Думаю, дві реєчки купити, трошки вощинки і степлером збити, щоб <clears throat> можна було щось потягнути. Чи буде який маточник, чи щоб заселити і щоб вони вивели матку. Бо я так розумію, що треба тримати трошки про запас і, і матку, і все, і все навколо цього. Так що отак, відео сьогодні якесь буде таке спонтанне, воно <clears throat> не про що. Але я виїхав відпочити головою, тому що дуже подихати свіжим повітрям. <clears throat> Так можна. Літають бомбардувальники, і тут, і тут вони вже є. Ну, ясно. Мені скидували відео з Іспанії, там взагалі, там як будто вулик бджіл напав на остальні вулики. Стільки шершнів, то капець. І з, з Німеччини писала людина, що також у них е, проблеми з шершнями, пропадають матки. І дуже, дуже це все не радує. А там побачимо. Мені кажеться, що той великий вулик теж відійде. Цей малий може ще зацепиться, а по великому не знаю, бо там не було матки. І вони, може, собі щось вивели, але чим би вона запліднилася, якщо вже трутня немає. <clears throat> Буду узнавати у людини про пакети, то в лютому. Я пам'ятаю, що на початку чи в кінці лютого я вже купив пакет. <clears throat> Так що подивимося. Дофарбую ті дві підставки і потім вже покажу в кінці, що воно вийшло і як воно буде. Тільки що прилетів шершень і вроді поліз в конус. Зараз хочу подивитися. Але коли брав телефон, не побачив, чи він вилетів з конуса, чи він поліз вниз. Не хочу підходити ближче, щоб не спугнути його. Але сам іду. Ні, не, немає, вилетів. Але прилетіла велика зелена муха. Цокотуха. Короче, покажу, як я пофарбував. Дивіться, о, звідси вже видно. Червоне, чорне, свіженьке. <clears throat> Та фарба, яка була. Але зараз цей мікронуклеус пофарбую в рожевий. Попробую, вистачить фарби чи ні. Що таке? Прикольненько, мені подобається. Буде відрізнятися. А діди ходять, дивляться на мене. Думають, що я тут роблю. То не ваше діло. Ходіть, полюйте на зайців. Продовжуємо.
Проміння сонця падають на вулик, який пофарбував, не передає колір. Ну, отак вийшло, зелений не чіпав, обтер його трошки ганчіркою. Тому що фарби не вистачить і немає часу. Отак воно виходить, якщо дивитися. Ну, вроді непогано. Ще я треба вже звідси їхати, тому що хлопці почали полювання, вже два рази стріляли. Е, що я думаю? Тут не вистачає води, навіть для того, щоб помити руки. Думаю, <clears throat> на роботі бачив, ріжуть трубу сорок на вісімдесят з нержавійки. І я думаю, що там будуть остатки, може їх зварити і зробити такий стовп собі. І на нього повішати каністру десять літрів або навіть таку флягу на шість літрів, при, примайструвати туди крантику і можна мити руки. І напевно треба робити поїлку для бджіл. Ще не придумав як. Може також каністру на десять літрів або на двадцять. дев'ять років назад я робив, був у мене бак з нержавійки, також десь десять літрів. Варив туди різьбу на одну восьму і прикрутив кран. Так, зробив покапельно, воно капало, і з дощечки болгаркою, <clears throat> диском широким пройшовся, зробив ялинку, і там вона, вода бігла по ній. Так що може, може і зроблю так, поставлю, не знаю де поставити, може підсолити треба буде. Мені людина писала з України, що там соль може додати, може одну столову ложку на, на десять літрів. А потім каже, у вас, мабуть, там море близько, то вам може не треба. Я кажу, море не дуже близько, далековато, а океан за сто кілометрів. Так що такі, такі справи. Буду йти, тому що сьогодні вихідний, треба побути з родиною також. Зняв, показав. Ну отак. А воно присохло, грибів ще немає. Дощики пройшли, мабуть, будуть на наступний тиждень. Подивимося, походимо.
Викроїмо годинку і відпочить. Може, дитині зробимо навіть тут пікнік, якщо не задождить, бо все може бути. Ну що, на цьому відео буду закінчувати. Дякую вам, що дочекалися недільного випуску. І так, сонце на мене падає. Всім бажаю здоров'я і гарного дня. До зустрічі!